Слава Україні! На Хмельниччині через вибух гранати загинули люди. У ДТП на Хмельниччині травмувались велосипедисти. Я Ольга Захарченко, в ефірі Першого Подільського. 5 хвилин на головне. У застосунку «Резерв Плюс» з'явиться сервіс рекрутингу до ЗСУ. З цим оновленням з'являться актуальні вакансії у військових частинах Збройних сил України, що дозволить користувачам застосунку швидше знаходити місце своєї майбутньої служби. При обранні будуть доступні як бойові, так і небойові позиції. За матеріалами СБУ та БЕП підозру отримав експосадовець та його спільники, які вкрали понад 36 мільйонів гривень на закупівлі запчастин для літаків ЗСУ. Екс-директора заводу було викрито на розкраданні щонайменше 4 мільйонів гривень під час закупівлі модулів до радіолокаційних систем на українські винищувачі. Наразі правоохоронці задокументували додатково ще 32 мільйони гривень, які фігурант разом з спільниками вивів у тінь. За матеріалами справи, схема полягала у прийманні на баланс підприємства завідомо бракованих деталей, які на завод постачали свої підприємства. При цьому кошти, які сплачували за ці несправні деталі, потім переводили у готівку та розподіляли між учасниками схеми. Наразі екс-директору держпідприємства заочно оголошено підозру, його колишній заступниці, шести керівникам підконтрольних фірм та ще двом їхнім спільникам повідомлено відповідно до вчинених злочинів про підозру. Зловмисникам загрожує до 13 років ув'язнення з конфіскацією майна. Колишній очільник держпідприємства переховується від правосуддя за межами України. Тривають комплексні заходи для притягнення його до відповідальності за вчинені злочини. На Хмельниччині внаслідок вибуху гранати загинули люди. Поліцейські встановлюють обставини трагедії. Подія сталася учора, 26 вересня, в одному із сіл Дунаєвецької громади. До поліції зателефонував місцевий житель та повідомив, що в сусідньому будинку стався вибух. Правоохоронці невідкладно виїхали на місце події та виявили в літній кухні тіло 28-річної мешканки будинку та тіло 38-річного жителя Дунаєвець. Попередньо встановлено, що у чоловіка в руках вибухнула граната. За фактом убивства та незаконного поводження з боєприпасами слідчі слідчого управління Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області відкрили кримінальне провадження. Наразі встановлюють усі обставини події. Мешканець Хмельниччини одружився з тещею, щоби виїхати за кордон. На кордоні з Угорщиною прикордонники зупинили цікаве подружжя. 42-річний чоловік із 78-річною дружиною з інвалідністю їхали, за їх словами, на лікування в Італію. Виявилося, що уродженець Хмельниччини ще й має дитину від новоспеченої падчерки. Про це повідомили в Західному регіональному управлінні Державної прикордонної служби України.
Чоловік – уродженець Хмельниччини, а жінка – з Луганщини. Шлюб зареєстрували в одному з відділів ДРАЦСів Києва ще минулого року. Підставою виїзду за кордон для чоловіка мала слугувати інвалідність дружини. В ході спілкування він зізнався, що з її донькою перебуває в цивільному шлюбі та мав на меті потрапити в Італію до своєї дитини та справжньої дружини. Через кордон чоловіка не пропустили, а в діях літньої пані побачили ознаки кримінального правопорушення, передбаченого статтею 332 Кримінального кодексу України – незаконне переправлення через державний кордон, а у чоловіка – ухилення від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період на військову службу за призовом осіб із числа резервістів в особливий період. Минулої доби на території Хмельницького району сталося 3 ДТП, в яких травмувалися велосипедисти. Учора, 26 вересня, близько 7:50 ранку у місті Хмельницький на перехресті вулиць Прибузької та Свободи зіткнулись автомобіль «Тойота», за кермом якого перебував 38-річний місцевий, та 75-річний велосипедист. В результаті автопригоди пенсіонер отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований до травматологічного відділення Хмельницької міської лікарні. Інша дорожньо-транспортна пригода сталася близько 12:45 на автодорозі сполученням Корець, Славута, Антоніни поблизу села Закриниччя на Красилівщині. Зіткнулись 55-річний водій автомобіля «Фіат», житель Ізяслава, та 54-річний велосипедист, місцевий житель. Внаслідок аварії останній отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований до реанімаційного відділення Красилівської багатопрофільної лікарні. Того ж дня сталася ще одна автопригода близько 19:50 на автодорозі Хмельницький-Наркевичі-Волочиськ в селі Курилівка Волочиської тергромади. Відбулося зіткнення між вантажівкою МАН під керування 48-річного жителя Тернопільської області та 78-річним велосипедистом. У результаті автопригоди велосипедист травмувався. Його госпіталізували. За усіма фактами слідчі Хмельницького районного управління поліції відкрили кримінальні провадження і наразі встановлюють усі обставини цих подій. Долучайтеся до наших соціальних мереж, аби залишатися в інформаційному просторі протягом усієї доби. Дякуємо, що сьогодні провели цей день разом з нами. Бережіть себе. На все добре.